Мене звати Мовчан Соломія Романівна. Я народилась 29 травня 2018 році. Я проживаю в місті Київ. Я знаю англійську мову. Hello, my name is Solomia Movchan. I very love to study English, math and reading. Також я ходжу до модельної школи, де вивчаю хореографію, фотопозування та акторську майстерність. Також я ходжу до додаткові заняття по грі фортепіано та шахмат. Я маю досвід в масованих зйомках. Я б хотіла б знятися у рекламі, у фільмі або у якійсь виставі. Я б хотіла бути кетнепом.